Я хочу нагадати, що телефон студії 51 16 59. Пане Ігор, ну, сьогодні виконавчий комітет засідав і обговорювали тарифи на пасажирські перевезення. Планували підняти до 2 гривень 50 копійок за одну поїздку з однієї людини. Скажіть, будь ласка, рішення не прийнято. Чому, які були аргументи і, зокрема, висловіть, будь ласка, свою особисту позицію. Це питання від ще одного партнера нашої програми, від інтернет-сайту «ProVse».
Дякую. Ну, давайте ми подивимося. Дуже гарно на це питання відповів міський голова прямо на виконкомі.
Угу.
Він спитався, скажіть, будь ласка, в Мединського Ігоря Григоровича, скажіть, будь ласка, начальник управління транспорту, скажіть, будь ласка, наскільки перевізники виконують свої завдання?
Це начальник управління профільного. Так.
Мединський сказав, на 80%. Дуже просто. 80% від 2,50 гривень виходить 2 гривні.
Ну, все.
Виходить баланс.
Баланс. <coughs>
Ну, тут дуже проста математика, але якщо серйозно, що робиться в нас сьогодні з перевізниками? Я от недавно зустрічаюся з громадськими організаціями інвалідськими, оскільки це входить в сферу моєї діяльності.
Угу.
І от буквально після вчора я був на зустрічі з громадською організацією інвалідів позору.
Угу.
І от вони говорять, втікають.
Водії спеціально, так?
Бо водії втікають, бо бачать, що інвалід.
Угу.
Більше того, дійшло до того, що коли людина, інвалід першої групи, тобто 100% втрата зору, людина сідає в маршрутку з поводарем, і водій говорить, що інвалід хай сідає, а поводар хай платить.
А закон як каже?
А закон каже, що обов'язково вдвох. Ну як? А якщо поводар не має чим заплатити, то як має та людина їхати? Скажіть мені, будь ласка.
Угу.
То про що ми можемо далі говорити?
Скажіть, будь ласка, а це рішення...
І голова неодноразово повторював начальнику управління про роботу наших перевізників.
Ага.
І тому це рішення не буде прийнято ще скоро, поки не покращиться якість надання послуг.
От я якраз хотів запитати, це відклали в довгий кошик, чи все-таки будуть чекати, поки перевізники виконають свої зобов'язання?
Крім того, хай виконають свої зобов'язання, а тоді ми можемо сідати з ними за стіл переговорів.
Угу.
Більше того, я скажу, людина, котра сідає, має право на пільговий проїзд, держава відшкодовує перевізнику ці кошти.
Ага.
Тобто, люди, ви коли сідаєте в маршрутку,
За посвідченням.
за посвідченням, держава відшкодовує вам ваш проїзд перевізнику. Тому ви не проситеся, провезіть мене. А ви їдете, а держава відшкодовує.
Просто інша форма оплати, виходить.
Так.